Доброго дня, друзі! На занятті з математичного розвитку ми з вами ознайомимося сьогодні з поняттям лінійка, адже дошкільникам вартує вже в першому класі знати поняття таке, як лінійка і е, які тут є градієнти. Тож, роздивімося поближче. У мене на малюночку є ось така лінієчка математична. Тут є ось такі е, довгі позначки і менші позначки. Ось подивіться, тут цифри від нуля до десяти, тобто наша лінієчка розрахована на десять сантиметрів. Ми з вами зараз уважно її роздивимося. Що ж тут у нас на цій нашій лінієчці? У нас тут є цифри, вони показують нам сантиметри. І вони позначені продовжуватими довгими рисочками. А міліметри у нас, ось можете уважно роздивитися, ось вони коротенькими рисочками позначені, а сантиметри, ось, бачите, їх довгими рисочками. Тож, давайте з вами сьогодні подивимось. Наприклад, оберемо цифру, яка у нас є сьогодні, а у нас сьогодні є цифра шість. Ми оберемо цю цифру і роздивимось на нашій лінійці. Давайте подивимось. Цифра один, два, три, чотири, п'ять і ось цифра шість. У нас цифра шість. Ось вона. Тобто, ось тут у нас позначки йдуть в сантиметрах і цифра шість. Тож, спробуємо прописати з вами по лініях нашу цифру шість. Беріть зошити, беріть заздалегідь заготовлені олівці і починаємо прописувати в рядочку цифру шість. Цифра шість є таке. Молодці! Тож невеличким домашнім завданнячком вам буде прописати в ваших зошитах підготовки до школи цифру шість. Сьогодні ми молодці, стали на крок ближчими до школи. Всіх вітаю і бажаю всім щастя!